Новопожарним, з медовим спасом, з Маковієм! Будьте здорові!
Кумонько, а Маковійку ти святила сьогодні?
А як же, Маковійка це саме перше сьогодні треба посвятити.
Ха, а коли ж ти квіти збирала?
А квіти збираються зранку до схід сонця, ще коли в церкві дзвони не задзвонили. Назбирали квітів, зав'язали червоною стрічкою і мерщій до церкви.
Кумонько, а поснідати ти не забула, тому що говорять, якщо в церкву підеш голодний, то наврочиш на голодний рік.
Ні, Маковійку теж несла з пампушками, з медом і з варениками. Ясно, що не забула поснідати.
Ой, кума, ну яка ж ти в мене молодець, ну ти все-все на світі знаєш.
А як же, всі до церкви люди повинні йти в цей день. Це ж Маковія, перший спас, а ще його називали водяним спасом.
То святом всім гості, з Маковієм вас!
Спасибо вас тоже.
Ой, мій милий, вареничків хоче, ой, мій милий, вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя бривая, навари, милая, навари, милая, ухаха, моя чорнобривая. Та й де вже нема, милий мій миленький, та й де вже нема, голуб мій сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Та й сил вже нема, милий мій миленький, та й сил вже нема, голуб мій сизенький. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, ухаха, моя чорнобривая.